Доброго ранку. Знаєте, коли хочеться трішки перекусити, ну тобто ще рано обідати, а перекусити хочеться, я завжди чи какао, чи каву. Ну, ви знаєте, що останнім часом я підсіла на 25 каву і хочу зараз, хвилиночку, зараз відкручу цю баночку. Дивіться, скільки залишилося. Я вже не пам'ятаю назву цієї саме цього сорту, але вона як пахне, так? Каву взагалі потрібно хранити, щоб було щільно закрито. І знаєте, що я хочу? А я хочу сьогодні оцю каву, тому що в мене ще один пакетик залишився. Я просто зараз скоро-скоро Різдво, тому я хочу подарувати одній людині каву. Тому, дивіться, у мене така зелена і червона, чи рожева, яка це? Зараз я візьму ось окуляри і подивлюся, що там. Так, це Буна, а це Танзанія. Ох, тут можна почитати, що до чого. Зараз, вибачте, я вімкну світло, тому що не дуже видно. Кава, вона не вакуумована, але ви бачите, отут отакі ось дюрочки, це повітря, волога виходить від тіля, але від ціля вона нічого не затягує, цей пакет. Це дуже-дуже важливо, тому що я раніше купувала, чесно кажучи, каву, яка дешевше, а на оце не звертала уваги. А потім я подивилася, є такі блогери, які роблять різні там обзори на каву, і я зрозуміла, що це дуже гарно. Так, ладно, читаємо. Так, що тут написано? Склад. Кава натуральна, смажена в зернах. Все. І на цьому крапка. Чиста кава, чиста. Ну я ж дівочка, я хочу іншу. Так. Склад: кава натуральна, смажена в зернах. Чиста. Чиста, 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 чиста кава. Ану, ні, ось, вибачте, суміш арабіки з Папуа Нової Гвінеї. А ні, арабіка. А тут теж, ні, вот, ось це, що я хочу. Дивіться, аромат сухофрукти, шоколад, мигдаль, жовте яблуко, вершкове тофі, чай з шипшини. Оце я це хочу. А це я подарую, тому що в мене оце в цій баночці, тут, мені здається, що тут чиста кава, то я не буду змішувати. А взагалі можна спробувати цього ложечку і цього, і що вийде. Ви можете залишати навіть у цьому пакеті, тому що ви бачите, ось тут ви відриваєте, а отут закриваєте. Тобто дуже-дуже зручно. Так що зараз ми з вами заваримо цієї кави. Я навіть можу в гейзері варити, а можу просто, мені чим подобається, що, ну, знаєте, гейзер — це потім мить, це за бажанням. А в мене є отакий ось, як він називається, кулер, і там температури той води вистачає. Тому зараз я, ні, я свою чашку, чужих чашок я не беру.
Так. Я п'ю без цукру все. Я їм так багато цукру, а каву і чай без цукру. Зараз я відкрию. Таке щільно, що я ледь-ледь його роздерла. Бачите, он там той клапан. І, звичайно, що більш всього це пахне кава. Як би вам показати? Більше всього пахне кава. Але потім такі тоненькі ноточки оцього всього. Красотень. Зараз я візьму. Я не дуже полюбляю, дивіться, яка кава. Я не дуже. І там он маленький такий, знаєте, як домішки, ті, що, про що я вам читала. Я не дуже полюбляю кріпку каву, тому для мене на оцю чашку одна чайна ложка вистачає. І, чесно кажучи, я ж кажу, що я ніколи не думала, що я отак підсяду на каву. Це Вітя Барилко мене підсадив і розказав про цю фірму, і все, і все. Я більше не купую. Тепер син мій, ну, доньці я не можу, бо вона в нас за кордоном мешкає, мої знайомі, <laughs> мої родичі, я пригощаю їх такою кавою. Аромат. Шт. Знаєте, як треба не отак нюхати в нос, а отак рукою. Шт, шт, шт. І будь-яку страву, щоб, не дай Боже, не обпалити свій нюхальний апарат. Отак. Зараз трішки завариться, і ми з вами скуштуємо. А тут я починаю від селя отак, чуєте? Закриваю щільно, пройшлася ще раз і все. Можна отак прямо хранити. Тому я не буду змішувати. Хай це буде чорна кава, хай це буде це. Ви знаєте, чесно кажучи, я вам розповідаю для того, що не закручу цією рукою. О, я розповідаю вам не для того, щоб там показати, що така є фірма. Я вам розповідаю те, що ви купили і дійсно отримали задоволення. Дійсно. От у мене тут є, дивіться, чаї в мене є, все. А кави у мене, крім цієї, немає, тому що я перейшла. Раніше купувала різні, і Форт купувала, тому що вона була дешевше. Зараз у мене тільки це. Так, побачили всі мої там секрети. <laughs> Так, цю ставлю сюди. Ставлю сюди, я ж кажу, дивіться, який в мене вибір. Це в мене тут натуральне, це в мене какао, це в мене теж какао і тут чаї. Які я чаї п'ю, да різні. Ті, що і рекламують, і в мастер-шефі, і ловаре. Але чесно, мені подобається ловаре, якщо чаї брати на сьогоднішній день, то от, будь ласка, вам кава займає почетне місце. І ще хочу сказати, в мене була така новенька, мені Танечка Яроцька подарувала, з Італії привезла оцю гейзер цей. Це в мене така старенька, я не знаю, скільки вже їй років. Я ту новеньку віддала своїй доньці. Вони вдома варять каву, тому я віддала. А цю я користуюся. Дуже теж зручно. Ви знаєте, принцип це скручується отут. Добре, зараз покажу все, поки кава трішки охолоняє. Скручується оце.
Дивіться, тут отака сіточка. Оце приймаєте, туди наливаєте води, сюди насипаєте кави. Тут теж, бачите, вже як від кави потемніло, тут така сіточка. Ні, ну воно не таке чорне, бо ви подумаєте, що тут резиночка така, бачите? І тепер закручуєте і ставите на повільний вогник, у мене там така маленька конфорочка, і воно нагрівається, і воно гейзер, тому що воно так піднімає наверх, і з оцих отворів витікає кава. Дуже смачна, дуже ароматна, але скажу чесно, що я була в Італії, там люди прямо оце з цього гейзера наливають такі маленькі чашечки і п'ють. Для мене це дуже-дуже кріпко. Тому я навіть з того гейзера каву, навіть 25, я її розвожу і п'ю її разом із кип'ятком. Ось вам, будь ласка, кава. Давайте скуштуємо. Смачно, ну, все одно. Перше почуття – це чорна кава. Гарна кава, потім уже ті всі домішки. Я вам скажу чесно, дивіться, скільки в мене спецій. Отак, якщо пошукати, можливо, десь в мене там один пакетик чи два малесеньких, отаких стікерових, чорна, ну, розчинна кава. І то це тільки для того, щоб готувати там, от, наприклад, тірамісу. Туди я використовую, буває так, а якщо я поспішаю, то швиденько заколотила все. І для деяких виробів, для кондитерки, мені необхідно саме розчинна кава. А так я її не п'ю. Чому? Тому що в мене від неї дуже печія. Ця кава мені подобається, що печії в мене немає. Так що я вам розповіла вже, бачите, поки кава в мене охолоджується, я вам розповіла, що ви зайшли, подивилися, можливо, і вам сподобається. У мене дуже багато моїх підписників, які купили і дуже задоволені. Я залишу внизу там в описі ПОСИЛАННЯ НА ЦЕ ВІДЕО. Я ще хочу сказати, що ми не настільки багаті, щоб витрачати свої гроші, як кажуть, на вітер. Тому краще. Я завжди, знаєте як, я нічого не знаю. Мені той сказав, я там скуштувала, мені сподобалося. І я далі продовжую використовувати. Можливо, десь щось інше з'явиться, я буду те використовувати. Тому я кажу, що я допомагаю вам, ви допомагаєте мені, і разом ми не тринькаємо свої гроші на вітер, підтримуємо українського виробника. Так, в Україні там деякі пишуть, а що в Україні вже кущі, мабуть, у вас в Кременчуці кущі кави ростуть? Ні. Це, знаєте, який чорний юмор. Не росте у нас в Кременчуці, не ростуть кущі кави, але ви знаєте, відкіля завозять ці зерна. І саме головне, як їх оброблюють, яка технологія, яка чистота, яке обладнання. Так що, хто хоче, той сміється. А хто хоче куштувати смачну каву, той замовляє 25. Так що мені подобається 25. Красиво, да? 20s, fives. <laughs> Якщо хочете так. Приємного вам!